Від, датсь- від датських брендів Jack Jones Only sons. Ось така вітровка сто грамівка. Всі нові з бірками. двадцять п'ятий рік колекції. Only sons. Motorsport. Розміри L. Jack Jones. З кишенями. Така вітр... безрукавка. Вітровка з капюшоном X L. Only sons L X L. Вітровка оверсайз. Розмір L X L. десять тисяч мембрана, водонепроникна. Only sons вітровка на замочку теж. Jack Jones. Дощовик. Вітровка Softshell Only sons. Безрукавка. І така вітровка.